На початку року спостерігається певна активізація закулісних переговорів щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Що може означати такий спалах дипломатичної активності? Про це ми поговоримо з вашингтонським аналітиком Стівеном Бланком, старшим науковим співробітником Американської ради закордонної політики. Отже, вітаємо вас у студії. І ми маємо Нуланд у Калінінграді, Гризлов у Києві, Обама розмовляє з Путіним по телефону. Чи є щось особливе у цій активізації?
There's a definite activation of international diplomacy.
Активізація є однозначно, це активізація міжнародної дипломатії.
I think it's because Putin, like many gamblers, now wants to walk away from the table and keep his winnings.
І я думаю, що вона спричинена тим, що Путін, як і багато гравців, хоче піти геть від столу, але при цьому зберегти свої здобутки, але йому важко це здобути.
And that's going to be difficult because from here on in, unless he's prepared to invade Ukraine, and I don't think he is, he won't be able to hold on to those winnings.
Адже ключовим пунктом його тиску є можливість вторгнення в Україну, і не думаю, що він на це піде.
Every day that passes, Ukraine gets stronger, Russia gets weaker.
Без цього, без постійного загрози агресії, йому буде важко отримати свої здобутки.
So Putin, I think, has to cash in his chips, to use a gambling metaphor, and walk away from the table.
Щодня Україна стає сильнішою, а Росія стає слабшою.
And now he's looking for a way out of the situation.
Тож Путіну необхідно, і він намагається знайти вихід із ситуації.
That explains why we have so much diplomatic activity among Washington, Kiev, and Moscow.
І це пояснює, чому зараз ми спостерігаємо пожвавлення політичної і дипломатичної активності між Москвою, Києвом та Вашингтоном.
Але з іншого боку, насправді ми не знаємо, про що говорять політики, про що говорять урядовці. Як ви думаєте, чи є якась користь і яка, можливо, більша користь від відкритої дипломатії і закритих переговорів?
In most cases,
У більшості випадків
quiet, closed diplomacy is superior, because when you negotiate in public, you have to appease a whole series of domestic constituencies who are watching or listening to the press, and you cannot negotiate in public effectively.
дипломатія за закритими дверима має кращі результати, бо коли перемовини ведуться публічно, необхідно відповідати перед значною кількістю зацікавлених акторів. Це преса, це громадяни. І тому неможливо вести ефективні переговори публічно.
It's a recipe for deadlock. The only way there's going to be a diplomatic solution is if it comes about through the interaction of the parties behind closed doors in a systematic, intense way, because it's going to take quite a long time to negotiate all the issues.
Це рецепт до патової ситуації. Дипломатичне вирішення можна знайти лише через взаємодії сторін за закритими дверима у систематичний, інтенсивний спосіб. Бо загалом необхідний тривалий час для того, щоб провести перемовини за усіма питаннями.
So the closed or private diplomatic approach is much superior to negotiating in public.
Тож закритий, приватний підхід до дипломатичних перемовин має переваги.
Усі говорять про Мінський процес, але Мінськ-1 фактично провалився, бо після нього було Дебальцеве, загинуло багато людей, потім були угоди Мінськ-2, але вони не були виконані у домовлений термін, минув рік, Мінськ-2 не виконаний. Яка цінність Мінського процесу?
I always felt that Minsk I, the Russian army violated immediately.
Я завжди відчував, я завжди гадав, що перші мінські угоди були порушені російською армією негайно.
Minsk II, the Russians violated immediately and never stopped violating it, and Ukraine never lived up to it.
Мінські угоди 2, другі мінські угоди теж було порушено, і після цього Росія ніколи не припиняла свої порушення.
Minsk II was an agreement signed at gunpoint, so to speak. It's a suicide pact for Ukraine because it would allow The two provinces of Luhansk and Donetsk to become virtually autonomous within Ukraine.
Мінськ було взагалі підписано під дулом автомата, так би мовити. Ця угода фактично дозволила двом областям, Луганській та Донецькій, по суті стати автономними, лишаючись при цьому всередині України.
Russia would control them, but Ukraine would be responsible for them, and it would make it impossible for Ukraine to govern or to function effectively as a state.
Росія могла би контролювати їх, але при тому Україна відповідала би за них, а це означало би, що уряд України фактично не міг би функціонувати як повноцінний уряд.
And I believe that is still Putin's objective. Putin does not believe Ukraine is or should be independent.
Я думаю, що Путін загалом не вірить, що Україна є незалежною чи може бути незалежною.
I don't think that he's willing to accept that it can be independent unless he is forced to do so, and he's going to try to hold on to that card as long as he can.
Він не готовий прийняти сам цей факт. Його можна хіба що примусити прийняти це. І він намагатиметься тримати цієї позиції до останнього.
So the Minsk agreements, to my way of thinking, were never viable as a solution, because what's at issue here is Ukrainian independence, and we cannot accept the situation, and neither can Ukraine accept the situation where Putin has the right to intervene in Ukraine in the crazy belief that Ukraine is somehow part of Russia.
Тож Мінські угоди, на мою думку, взагалі ніколи не мали шансу на життєздатність, бо питання тут йдеться загалом про незалежність України, і ми не можемо прийняти ситуацію, і Україна не може прийняти ситуацію, у якій Путін має <clears throat> право брати участь у формуванні української політики та вірити, що це частина Росії.
То Мінськ варто відкинути? Should it be rejected?
Yes, it should be rejected.
Так, Мінськ необхідно відкинути.
There should be a new solution. And that's what I think is now taking place, a search for a new, more effective, satisfactory solution that will be enduring and that will guarantee no more repetitions of what we've seen in the last 2 years.
Нам потрібне нове рішення. І я думаю, власне, про це і йдуть перемовини просто зараз. Пошук нового, більш ефективного, більш задовільного вирішення, яке зможе тривати певний час та зможе гарантувати, що ми не побачимо повторень того, що відбувається останні 2 роки.
Політики, які ведуть зараз справи врегулювання в Україні, роблять це кожен по-своєму. Як це робить президент Обама, зазнає критики з деяких сторін. Остання згадка президента Обами про Україну пролунала у його зверненні у Конгресі, де він сказав, що Україна і Сирія є державами-клієнтами, яких підтримує Росія. Дехто сказав, що це була обмовка, було роз'яснення офіційних представників, що президент Обама мав щось інше на увазі. Але взагалі, як ви оцінюєте діяльність, політику президента Обами щодо України?
Well, Russia would like to see Ukraine as a client state, and Putin may have believed that under Yanukovych it was, but it was a client state that couldn't function and that ultimately threw away its capability to govern.
Я думаю, що Росія справді хотіла би, щоб Україна була державою-клієнтом. І думаю, що Путін думає, що при Януковичу вона такими була. Але при тому це була держава-клієнт, яка зрештою втратила б нагоду самостійно керувати собою.
Ukraine is not going to be a client state of Russia. To demand that is to demand a state of war that continues, and that's unacceptable.
Україна не буде нічим подібним. Тож вимагати чогось подібного – це значить, зрештою, призвести до стану війни.
I believe, frankly, that U.S.
Я думаю, що політика США робить замало і робить запізно ті кроки, які вона все ж таки вчинила щодо України.
policy was too little, too late. It should not have taken 2 years to bring Russia to a negotiating table and to acknowledge that Ukraine is independent. And I believe that we should have given Ukraine more assistance, weapons, and training very early on, and made it clear that the Budapest Agreement, which the United States signed with the Russian Federation and Great Britain, and which assured the security and territorial integrity of Ukraine, was not just words.
Зрештою, Росія не готова визнати незалежність України, і моя позиція у тому, що США мають надати Україні більше підготовки, більше ресурсів і більше військової підтримки. І я думаю, нам треба згадати про Будапештські угоди, які, власне, гарантували територіальну цілісність та безпеку України, підписантами якої були Росія, США.
Дуже дякую. Дуже дякую. Стівен Бланк, старший науковий співробітник американської закордонної політики, Американської ради закордонної політики.